Чому люблю я українську мову? Чому люблю я українське слово? Співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя, де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні. Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
І зайвих слів для вислову не треба, є речення короткі і ясні.
Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині.
Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія.
Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Мова — краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова — державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови нема країни. Мову, як матір, любіть.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвітає квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Скоро, скоро мова янка, скоромовки, спотиканка, слово, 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 ловко, скоро мова, скоромовки.
Скоро, скоро мова, тканка, скоромовки, спотиканки, слово, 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 ловко, скоро мова, скоромовки.
Вранці брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобри хай бобренята будуть бублі виробляти.
Вранці брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобри хай бобренята, бо й бублі
Дарує Бог вам щастя і добра, хай цвітає квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Сенкан до слова мова, українська, милозвучна, звучить, грає, лунає. Наша мова милозвучна та солов'їна, Україна.
Сенкан до слова мова, яка милозвучна українська, звучить, насолоджує, радує. Українська мова звучить красиво. Життя.
В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова.
Мова – духовне багатство народу.
В серці озоветься, тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.